Всім привітики! Я сьогодні зробила вилазку в торговий центр Віво. Тут дуже гарно, погода якраз класна. Хочу вам показати, з вами поділитися трошки враженнями, щоб ви теж відпочили, відволіклися, можливо, від якихось своїх турбот. От, побачили якісь прекрасні речі, особливо, якщо у вас немає зараз можливості такої десь вибратись, погуляти, <clears throat> щось таке побачити. Особливо любителі видів, таких красивих, природних якихось там. От, будь ласка, я запрошую вас сьогодні. Там я неправильно трошки підписала, арт-терапія онлайн у нас сьогодні. Ну, нехай це буде природотерапія трошечки сьогодні. А, а, хто хоче зі мною трошки подивитися, в мене мало зараз є часу, з'явились нові справи, але я все-таки хочу трошки вам показати це місце. Зараз переключу камеру, бо дуже яскраве світло, і мене буде погано видно, ну, зате краєвид буде гарно видно. А, так, де це у нас переключення? От так. Дивіться. Дивіться, я знаходжусь на самій-самій дальній а, алейці. І з неї видно ось це місце. Це замок Люблінський. Це Люблін, Люблінський замок. Тут люди гуляють на даху. Будинок такий приблизно два з половиною поверхи зверху і ще один підземний є. Дуже великий паркінг. О, бачите, люди собі гуляють, прийшлися туди-сюди. Свіже повітря, тут дуже гарно оформлено. Подивіться. Місце так оформлене, ніби ти знаходишся в якомусь лісі там, чи ну, в якійсь такій місцевості. Да? Тут такі камінчики є штучні. Дивіться, оце. Це штучні, а там насправді колонка. Там, бачите, дирочки видно. І це колонка, щоб було чути якісь обяви термінові. А оце такі гачки, типу, <laughs> це освітлення. Це освітлення трошки. Отак проти сонця поганенько видно. Подивіться, які гарненькі кущики з такими цікавими ягідками, червоненькими. Дуже такі живописні, хочеться на їх фоні так і пофоткатись. Ну, правда, що на них не ляжеш. Ну, вони трошки гостренькі. І тут все-все, всі ці доріжки, вони перекладені, а, як це називається? <clears throat> А, трубочками, як це? Ну, щоб водою, водою поливати це все. От. Все, все, подивіться, місто, як видно. Ну, майже, майже весь Люблін. Він насправді дуже великий, дуже багато територій займає. О, це Люблін, Польща. От, от бачите, хлопець з дівчиною гуляє. Тут можна свіданки назначати. <laughs> І тут така дуже цікава погода в Любліні. Дуже часто от такі ідуть хмари, бачите? Вони низькі і темні. Низькі і темні. І на їхньому фоні, коли світить сонце, оцей Люблінський замок дуже класно видно. Він аж, ну зараз трошечки ні, трошки там сонце е, закрило хмаркою. Коли повністю сонце його осяює, він аж світиться, таке враження. Такий білий-білий, що аж світиться. Зараз ми підемо трошечки далі. О, бачите, оці трубочки, про які я казала. Це все перекладено трубочками. Дуже все продумане, щоб поливати всю цю територію, щоб це все гарненько так. Ну, туди вже далі взагалі-то йти не можна. От, роблять зауваження. Тут є камери, які спостерігають за тим, щоб був порядок. От. А ми зараз з вами підемо далі. Я зараз сміття викину. Підемо трошки далі. Так, знайшла шмат сміття. О. Хто хоче, долучайтесь, дивіться. Погано проти сонця видно.
Najbardziej
О, дивіться, які трави.
Kamerzysta się dzieje w Katowicach. Na pewno to jest drastyczna rola dewelopera.
Трави, трави. Взагалі я психолог, сексолог. О, бачите, як багато трубочок. От, а сьогодні я вийшла за іншими справами. Трошечки гуляю сьогодні. Гуляю і вирішую свої питання. Тому я сюди дійшла. Ну, кожен день я тут не буваю і взагалі можу бути там раз на два-три місяці. Ну, подивіться, яка краса. Тут такі кущики травки, там такі кущики травки. Ці лавочки такі прикольні. Люди собі без комплексів взагалі лягають на них, лягають і лежать. От, бачите? О, дивіться, як ті будинки світяться. Оце так в Любліні завжди. Ха.
При цьому освітленні будинки отакі аж яскраві. О, ворон полетів. Полетів, полетів. Іду назад, покажу вам іншу частину міста. Бачите, оцей прапор Польщі. Він взагалі дуже великий, дуже великий. Оце фактично центр міста. А оце хлопчик з дівчинкою сидять, розмовляють, і біля них камера. Бачите, вона довкола спостерігає за всім.
Wiesz co, tyle trenujesz, zero efektu. Albo ostatnio wróciłem z meczu, tam... Nie, nie jak grałem.
Так, такі кущики гарненькі. Зараз ми трошки погуляємо по даху і потім зайдемо всередину. Я виклала сьогодні кліпчик невеличкий, як там всередині в Любліні, в Віво. О, дивіться, які гарні ягідки. Червоні, живописні. Що за ягоди? Я не знаю. Це і не калина, ви знаєте, це і не ряби. Ну, хоч, ну нема листя калини вже. Я не хочу підходити, якщо чесно. А, а ні, таки калина. По листячку бачу, що таки калина. Просто її постійно обрізають, і вона така невисока. По листячку бачу, що таки калина. От, бачите. Так, тут зараз побачите дуже прикольну зону. Дуже класно придумали поляки вообще. Дивіться, зараз. Так. Ні, вибачте, я зараз нікого не приймаю. Вибачайте. Sorry. No, no guests online at the moment. Дивіться, отут а, така тераса. Люди просто сідають, просто дивляться на місто. Дуже продумано, щоб і світло не дуже заважало, прям в очі не било. Дивіться, влітку тут вообще красота. Хочеш, загоряй. <laughs> В шортах прийшов, в майці короткій, короткій і загоряй собі, дивіться. Тут є тренажери. Прикидаєте? Приходиш собі, ну, десь до дев'ятої, по-моєму, вечора тут відкрито. Приходиш і займаєшся собі. Безкоштовно. О, дивіться. Іноді тут показують кіношки вільно. Розтягують екран, а отут натягують тенти зверху. Бачите шматок тента? Його розтягують. О, бачите, вздовж всієї цієї алейки ці тенти. Тому можна заховатися від сонця влітку. От, і прохолодно тут, чудово так. От там далі, якщо йти, то там а, є спуск сходами із цього місця. О, а он там на вулиці у нас реклама Віво цього торгового центру.
Хоча, може, проти сонця погано видно. Вон, бачите, Віво. А оце одна з найбільших алей. Одна з найбільших алей і трас в Любліні. В самому місті вулиці вузенькі доволі таки. В один ряд машини вистраюються. От. А основний потік, якщо тобі не треба в центр, то нема чого туди пертися. Береш собі, їдеш оцими об'їзними алеями і швидко доволі таки добираєшся. Бачите, який активний рух. А отут оце все зелене, отут дуже велика територія, дуже до тих будинків, це все дачний посілок. <laughs> Він просто величезний, він за розмірами більше, ніж центр міста. <laughs> А я так собі думаю, що це через те, що тут є річка. Я вам її трошки покажу потім. От, а, ця річка, вона невеличка, але, можливо, так є, що там просто е, близько до води, якби, да? О, дивіться, можна чилити собі. Дівчатка чилять собі. <laughs> Діти можуть погратися собі тут, полазити. От сюди, правда, не можна, бо там якісь вентиляційні шахти. Не дай Бог впадеш. Вон, бачиш, бачите? Якась дюра. Загородили там. От. А тут, будь ласка, собі грайтеся. О, лавочки ці мені дуже подобаються, стильні такі. Молодь на них просто лягає. От, то я думаю, що через річку, через річку просто м- якби ґрунтові води дуже близько. І тому, м- і тому якби нічого серйозного там побудувати не можна. Бачите, люди собі чилять. Мішечки такі, вони часто, ну, трохи вицвітають, їх потім замінюють, але вони тут довго доволі таки є, молодь чилить. Оце за склом там та частина, яку я знімала в ролику, де люди працюють. Бачите, вони там собі спокійно можна там е- взяти каву, сісти, попрацювати. Це безкоштовно. От. Е- всі є види е- підключення до зарядних. Ну, все, що хочу. Бачите, люди собі чилять. Класно, прийшов сюди, можна уроки повчити. Уявляєте собі? Тобі в напряг вдома сидіти. Прийшов сюди почилити. О, ще один шматок зелені, бачите? Ще один шматок. Оце такого весь Люблін такий. <laughs> Місто, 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 будинки, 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 бац, шмат лісу.
О, от дуже мені ці трави подобаються. От вони класно дизайнерські виглядають. Ну просто. Бачите, ці височезні такі. Тут влітку стояли всякі різні ігри, можна було, типу, як в шахи пограти. Такі фігури були здоровенні, такі, такі до коліна. Будка була телефонна, така прикольна. О, бачите, мішечки, ще люди чилять. От. Так. Чекаю я на свою дитину. І може вона, якщо подзвонить, то в мене зіб'ється трошечки. О, дивіться, отам я вам ще покажу. Чи ладно, ідемо спочатку туди. Я вам покажу. Ну, класно, коротше, взагалі. Подихати свіжим повітрям, от, незважаючи на те, що тут траса, велика розв'язка, подивіться, яка здоровенна. Кстати, тут зовсім близенько, бачите, де зелений автобус? Оце автовокзал. Поки що це центральний автовокзал. Його збираються перенести до залізничного. От, ну це буде гірше трошечки. Е, зараз доволі зручно таки сюди добиратися. І зразу отут цей замок Люблінський. І там далі пішов за замком центр. Отам, отам стара зона, старе місто. От. Ну, прапор просто величезний. Тако, коли підходиш ближче, то розумієш, що е, висота, ну, тобто ширина самої оцеї тканини, оцеї, а, ширина, ну, зо два поверхи приблизно, да. І довжина, ну, рахуйте, десь в два рази більше. Ну, він просто величезний, його дуже здалеку видно, дуже з багатьох точок міста. От, незважаючи на хмари, між іншим, е- а погода не холодна, я в, ну, в розстібнутій курточці. Дивіться, яка гарна роздільна полоса. Оця, да, розділяє дві сторони, якби це в одну сторону їдуть машини, а там в іншу сторону їдуть. І між ними оця розділююча полоса. Гарно як зроблено. Ну, це да, багато в них такого, що вони класно роблять. Ну, це перехрестя, я його, йолки-палки, як не люблю. Трохи незручно тут. Розв'язка транспортна мені трошечки не подобається. Дуже довго <laughs> треба переходити. Це аж туди, аж, аж он туди треба на зупинку йти. Це півдороги почти до мене додому. <laughs> Якщо хочеш під'їхати, то ну, це хіба що в тебе вже ноги не йдуть, то треба йти на зупинку. А так то краще а, пішки добратися <laughs> швидше буде. Бо ж тут все за розкладом ще. О, якась молодь ще йде. Ось і бачите, болти, болти на прокат. Ну, до речі, люди на них потрапляють в всякі неприємні пригоди, бо вони ламаються і там не завжди зрозуміло по них, наскільки вони надійні. От. А, і, і він може раптом зупинитись. І, і ну, трохи люди калічаться на них, між іншим. Тому ви теж обережніше. Вон з іншої сторони дороги теж вони стоять. І ось, о, дивіться, я вниз вам показую. Ось о річка отут тече. Ось о, отут в каналі. А далі, коли вона повертає за Віво, там вже каналу нема. Там просто рівчак. А тут вона так гарненько якби зроблена. Симпатично. От. І дивіться, ще який прикол. Ми коли йдемо, йдемо, це ми на даху все ще, я нагадую, на даху торгового центру Віво. І дивіться, і тут теж є прямо сходи на вулицю. Прямо вниз. Тобто ви можете і не заходити в торговий центр, якщо вам там нічого не треба. От, а просто вийти собі, вийти собі. І тут, бачите, дерева ростуть. Ну, ну дуже гарно. І зверху гарно, і знизу гарно виглядає все. Ну, <laughs> одним словом, красота. А там внизу є ворота, і їх зачиняють на ніч. Я кажу, десь приблизно в дев'ятій годині вечора вже все зачиняється. І аля улю, іди додому. <laughs> Я не знаю, чи тут бувають порушники. Мені дуже цікаво було би дізнатися, чи хтось... Ну, по великому рахунку, перелізти ті ворота нема що робити. <laughs> І ми в молоді роки і не таке перелазили. От, коли підлітками були. Ну, але ж вони тут... В цьому рахунку вони тут більш законослухняні, ніж наші люди, звісно. А от на рахунок іншого не знаю. Ну, трохи вони такі собі, знаєте. Так, ми зараз йдемо всередину. Йдемо всередину, я вам покажу всередину. Так, щось мені дитина моя напише. Так, що це не ці двері? Ага, це може... Ні, чекайте. А, це, господі, я помилилася дверима. <laughs> Увліклась, що називається. Так. От ми зайшли, бачите, тут цей робоча зона оця. Ну, класно, дуже зручно можна посидіти, якісь перемовини там ділові собі провести без проблем. Так. Так. О, оце, оце, оце я поняти не можу, чесно. А ця палка тут стоїть, на що вона тут стоїть? І е, просто м- тут доволі вузьке місце. Ну, і так, знаєте, тут і так людина дуже така повна, не, не пролізеться. Ні так, ні так. Я не знаю, чому вони так зробили. Оце єдине, що мене трохи смущає. Йдемо вниз.
А там, там далі є Макдональдс, Бургер Кінг, ще щось, дитячі он є. Дитячі всякі зони, а там теж дитяча зона є. Так, до речі, тут можна недорого купити е, каву в апараті. Зовсім недорого. Там буквально, скільки там злотих? два п'ятдесят. Рахуйте, скільки. Ну, на польські гроші це зовсім недорого. О, бачите, теж типу такі травки. О, ну, зручно тут поїсти. Тут е, на цьому поверсі всі можливі кафешки, які тільки хочеш, є. Будь-яка їжа на твій смак. Просто будь-яка. І тут, дивіться, теж можна подивитися на місто, поїсти собі так зручненько, гарнесенько. І теж тут є вихід на вулицю, але я вже сюди зараз не піду, бо вони перекрили наразі. Влітку туди можна було зайти. О, бачите, там зона ще на другому поверсі. Там стояли столи. Зараз їх немає. Дівчаточка собі їдять. Хлопчики теж. Хлопчики, дівчатка. Ну, рослини, звісно, штучні всі. Тут їх вже ніхто поливати не буде. Вони тут не отримують стільки світла сонячного, як їм треба. Зараз вам покажу, ну, Макдональдс. От зручненько собі люди їдять. І у всіх різне меню, майже, ну, практично різне. І ви можете тут, в принципі, знайти собі, ну, те, що ви хочете, таке, як ви хочете. От. Якщо вам не подобається одне, можете вільно собі вибирати щось інше. В Бургер Кінгу інше, бачите, інші такі всякі бургери. Оце прикольно. Прикольне місце. North Fish. Це а, північна риба. І тут все з рибою, різні страви. Бачите? Така прикольна штука. Кебаб, який хочеш. Потім тайська їжа, будь ласка. До смаку це типу польська їжа. Ну, таке, як столовка. Ну, смачно, я вам маю сказати. Дуже смачні. О, свіженьке щось принесли. Ну, класно. Класно, смачно. От. Можна наїстися. Піци всякі, ну, бачите, на, на все, що так, секундочку, я відповім. Так, дитина пише мені.
Так, як це її зорієнтувати? Де я є? <laughs> Так. Бачите, багато всього. І тут прикольна така штука є. Дивіться, тут хол, коли заходиш, там вхід. Боже, я ж не можу прослухати. Отам вхід, отам вхід. І отут при вході, отакий хол, поки що тут люди сидять, відпочивають, чилять. Коли треба, тут виставляють, тут роблять зону, сцену взагалі. Отут, отут з цієї сторони ставлять сцену, а отут ставлять стільчики і проводять міні-концерти дуже класні. Можна дивитися, якщо хочеш, зверху, отут от на цих, да, на балкончиках, ну, якби з цього поверху подивитися. Так, щось мені дитина говорить, а я голосове мені начитала. А я ж не можу прослухати. А ну, секундочку, люди. Люди, товариші. Алло, алло. Я вернулася. Десь моя дитина не може мене знайти. Бачите, там ще один є поверх. Он там внизу. Тобто оцей основний поверх, а отой під землею, мінус один. А я зараз, типу, як на плюс один, а отам, де ми були, це типу плюс два. От таке місце. Тут є прикольна. А, дивіться. О, дитина моя знайшла мене. <laughs> Секундочку. Ага. Так, о, дивіться, тут можна контактні лінзи собі купити, апарат. Ну, я ще такого не бачила. Найтаньше сочевки. Сочевки – це лінзи. Прикол, да? Лінзи контактні в апараті. А що значить найдешевші, які ж тут ціни? Ну, ладно, в мене б... А, вісімдесят дев'ять злотих за що? Можна дешевше купити, ви що? Хіба що їх там штук дванадцять чи шість, чи я не знаю. Ну, одним словом, так. Є апарати з кавою, з їжею. А, можна собі борщ замовити. Ну, правда, там не буде такий борщ, як ви собі уявляєте. Там буде просто такий ем, з буряка, типу, Юшка така з буряка. Хочу якось взяти попробувати, потім з вами поділюся своїми враженнями. Ну що, дякую всім, хто зі мною був на цій прогулянці. Нагадую, це був торговий центр «Віво» в Любліні. От, е, і, о, бачите, тут навіть галерея є. Галерея. Хочете, ще трошечки покажу вам і будемо прощатися. Картини. Просто собі заходиш, дивишся. О, дивіться. Це намальовано. По-моєму, що це масло. Це масло. Тут постійно міняються ці картини. А я була ще в іншому торговому центрі. Там теж е, часом, а, ну, там теж є таке місце, і часом можна побачити такі картини, які ви бачили в інтернеті десь. У мене десь дуже далеко там в ленті моїй є. Бачите, яке прикольно. Трошки далі відійду, щоб було видно. Класно, да? Такі сюжети різні. Осінь. Ха-ха. Дивіться, цікаві образи. Там і собачка, чи що це, лисичка, і качелі, і людина, і ще якісь. Цікаво. <clears throat> Це щось таке трохи депресивне, як на мене. О, дивіться, який прикольний. Не знаю, що це слон, чи, чи це їжак такий дивний. А мені колись одна дитина теж на таких довгеньких ногах намалювала щось непонятне в кружечок і спитала: вгадай, що це таке? Я кажу, не знаю. Вона каже, я для тебе намалювала. Кажу, ну я не знаю, ну скажи мені. О, і тут такі довгі ноги. А вона мені каже, це черепаха. <laughs> Ну, дитина була там, я знаю, років чотири-п'ять. Так що дитяча фантазія — це, звісно, вещь особенная. Так. От така у нас була прогулянка. Якщо вам сподобалось, ставте лайки. Я якось викладу цей відос в Ютубі. Він у мене підключений до мого аккаунту. Інстаграм поки що чомусь не підключається, я не знаю чому, що щось там з настройками сталося. Ну, до речі, тут всякі апарати є, бачите. Ну, я в такі речі не граюся. <laughs> Ну, а дітлахи, звісно ж, люблять. Хто з радянських часів пам'ятає, що теж були всякі такі місця, можна було багато а, провести час там прикольно. Морський бой, там був всяке таке бій. І таке. Добренько. Е, вдячна всім, хто був зі мною. Е, Люсік, привіт. Заходьте, заходьте.
Да, я у Польщі. Хто там питав мене, я у Польщі. Заходьте іноді в гості, якщо потрібна порада, розрада психологічна, якісь проблеми, якісь питання, будь ласка, заходьте в гості, звертайтеся, звертайтеся в особисті, в коментарях пишіть мені, я стараюся всі читати і всім відповідати, хто потребує е, від, ну, відповіді в коментах, я стараюся відповідати. Ні, це не Варшава, це Люблін. Це Люблін. Добренько. Всім дуже вдячна. На все добре. Па-па!